Тільки не відкривайте двері, двері не відкривай. Двері не відкривай. Ото? Но-но-но. You know? Ні, ні, не йдіть, не йдіть. А, що мені треба робити? Паперчик? А, все, воно все добре. Просто деколи такі звуки бувають, що аж стрьомно.
Че, че, че.
Добрий вечір, народ, з вами я, GUMGULAXY. Сьогодні будемо грати гру, яка називається Home Alone. Сьогодні ми будемо одні в хаті, щось мені це нагадує на один фільм «Один дома», але ладно, в принципі. Це якась хорор-гра, в принципі, все як ми любимо, то якась така херня ходить, тут, між іншим, прикольний, прикольна квіточка є, але ладно. А тут те, що треба знаходити якісь прикольні речі, треба захищатися і ховатися від хорору. Так що давайте чисто попробуємо пограти, і ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, це дуже потрібно, давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І тут чел вісім разів виграв. Йокарний ти ж бабай. Ладно, я надіюсь, що ми ту шибко пройдемо. Ой. Дешевий скрімер, дешевий, дешевий. Та якась дівка чи то пацан. Коротше, допустим, я буду гуляти в хаті з якоюсь людиною, ладно. Такс. Тут е, я і твоя мама йдемо, коротше, пам'ятаєш, що ми тобі казали, не відкривай нікому двері, а, будь тихо, закрий штори і... Е, що? А, і будь впевнений в тому, що ти зробив всі завдання. Я тут з якоюсь людиною, допустим. Тут якісь плакати чи що тут таке? Ладно, допустим. У нас тут у завданнях є поставити курку в куди? А, помити посуд. Ладно, давайте помиємо посуд поки що. А, та дівка, ага. Коротше, давайте зараз ми зробимо ці всі завдання, які нам тут пишуть, бо просто, я думаю, це база, що нам треба. Во. Так, перше завдання зробили, тепер нам треба поставити курку сюди. Окей, курка, я думаю, десь тут. Що тут таке? Interact. <gasps> Тут ховатися! Бляха-муха! Блін, прикольно зробили, слухайте. А, а де курка? Куди курку ставити? Де курка? То це? То це курка? Ти не можеш мати дві штучки. А, це... Коротше, це, я так розумію, це смітник. А, погодуйте, unlock the toilet, take out the trash, ладно. А, а як винести сміття? Бляха, то відчуття, коли сміття в мене тут той во рипить. А як? А, йокарний теж. Бабай! Дівка. А вот тут треба винести, та? Є, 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 пігнала. Тепер хату, чекай! А в тої дівки є фонарик, я теж хочу. Чекай, де він лежить? Де лежить фонарик? О, є! Все, в мене є тепер один фонарик. А, Моя батарея нормальна, я її залишу до потім, окей. Я надіюсь, тут їсти і пити не треба буде, як в інших тих хорорах. Чекай, а, ти тут тоді стаєш, окей. А як піцу замовити, чекайте. І нехай воно робить це, а я замовлю піцу. М, а нахрена мені вночі піцу, у мене таке питання. Ладно, допустим, в принципі. З ким не буває, як... А во, стоп! То сюди, йокарний ти ж бабай. Та-та-та-та. Добрий день, це планета піца. З боном тралівалі, що хочете. Я хочу велику пепероні піцу, будь ласка, оплачую карткою. О, окей, можемо дізнатися ваш адрес. вісімнадцять Мін Стріт, Блоксі Хейтс. Ага. Піца скоро припреться. Майте хороший день. А, ну дякую, типу, дякую. Все, ми замовили піцу. Unlock the toilet. Е, Skibidi toilet? Е, це той вов підвал. Хтось е, стукає в двері, ладно. Піца? Піца так піца. Е-е-е! Що то? А що таке? То ок чи не ок? А... Ага, мене забрали. Ти помер. Можна тебе воскрес... воскресити? Бляха, муха, то капець. Коротше, їм двері відкривати не треба, да? Ану, стоп. Ми прийшли. Що сталося? Чи вони? Ні. Хто це зробив? Ой-йо. А зараз та дівка буде, чи що? Бляха, муха, коротше, їм двері не відкриваємо. Їм двері реально не відкриваємо, бо це срака, це, це сумно. Так, зараз скрімер буде, а ну давай. Ну та, ну та. Угу. А тут чекайте, що друга частина є. А, але вона в мене закрита, бо я першу не прийшла, ладно. Ні, чекай, лівнути, лівнути, лівнути. Давайте там, де вже четверо людей, окей? Давайте там, де четверо. Щоб, просто, знаєте, більше людей було. Ага. Все, давайте з четверо заходимо, все. Ви просто знаєте, чим більше людей, тим більше шансів, що ми пройдемо. І двері не відкриваємо, бо то буде капець, це буде сумно.
Че, че, че.
Бляха! Я тільки що була на вулиці, і тут якийсь такий звук був. Ладно, допустим. Я більше того не хочу прислухатися до того. Ти не можеш мати дві штуки цієї... А, дві штуки цієї штуки, ладно. А, то де, що мені треба робити? Unlock the toilet, put the kitchen order, sweep the bathroom floor, ладно. А, bathroom, bathroom, bathroom. А, їхня зак... кімната закрита, вони як завжди та, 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 тралівалі. А, стоп. А ладно, вони там поприбирають нормально, нормально може бути. А пігнали тоді на перший поверх, я то його замовлю піцу, давай.
Замовляємо піцу, як старі добрі. Давайте, пігнали.
This is Planet Pizza How may I
Це планета піца. Ким, чим я можу допомогти? Я хотіла би пепероні піцу, будь ласка, плачу карткою. Може дізнатися адрес? вісімнадцять Мін Стріт, Блоксі Хейтс. Окей, піца прийде скоро, майте е, хорошого вам дня. Тільки не відкривайте двері, двері не відкривай, двері не відкривай. Ото? No-no-no. You know? Ні, ні, не йдіть, не йдіть, не йди, не йди, не йди. Ото сюди ні. Оце во ні, не треба. Е, Turn the radar. Та-та-та. Двері не відкриваємо, коротше. Вона буде срака. Бляха, курка. Як курку дістати, чекай, мені треба стульчик, та? Е, а де мені той стульчик взяти? А, чекай, тут треба оце во. Ага, та-та-та-та-та-та, ladder. Та не, не, не беріть трубку, не забирайте. О, тут пчолка з бісфарму. Вау, прикольно. Так, тепер куди цю курку? Та не відкривайте ви ці двері. Не відкривай. Нам що сказали? Не відкривати двері. Ну, ми не відкриваємо, все. Так, чекайте, документи треба наксерити. Де ці документи ксеряться? Чекайте, то тут? Це, а, це радар. А, радар включений, тралівалі. А, ну чекай. Запринтувати документи. А, а як? Що таке? Хто здох? Ладно. Які звуки були такі. Не дуже прикольні, але ладно. Так, давайте. А, тут тут принт, ладно, давай, все. Принтер? Ну да, я знаю, що це принтер. Ладно. Чекай, мені треба тоді. А, що мені треба робити? Паперчик? А, все, воно все добре. Просто тут деколи такі звуки бувають, що аж стрьомно. Як тут? То? Що ти тут зробив? Як ти тут сів? Бляха, тут чел сів. Прикольно, прикольно. Закрите, тралівалі. Ні, якщо щось буде ховатися тут, тут уже чел ховається, бляха. Що все таке сикло? Ой-ой. Дай сюди. Па- Пайпер. Давай. Ура! Давайте заберіть мене той папір, я вас прошу. О, все. Все зробили, молодчинка. А, ви відчуваєте, як час починає йти? Немає паверу. Що за фігня? Що то за звуки? Я ні хрена не бачу.
Що таке? А! Тікай! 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 Ховайся! Ховайся! Так, тихо! Тихо! Йокарний ти ж бабай! Хто тут ще на сервері? Всі є на сервері, супер. Чекай, воно тут десь! Бляха-муха! Я боюся! Включіть power вентиляцію! Бляха, народ! П'ять з чотирьох! Включіть, я вас прошу! А, бляха! Воно десь біля мене ходить. Я то чую. Я дуже добре то чую. Ну нахер, я посижу тут чуть-чуть. Я посижу тут, бо я занадто голосно при... Ой. Ой. Бляха. Бляха-муха. Він був біля мене тільки що. Що там таке робиться? Я не знаю. Entry pass path to bedroom. А, то він іде в ванну. Я зросту та пишу, куди він іде. Тут чела прибила? Що тут таке? Що тут робиться до передньої дверки? Іде в bedroom. Тихо, а що тут за фігня робиться? Чекай. Якщо тут напише hallway, окей. Якщо bathroom? Ага. Passage stopped. Окей, я зрос. Тут пише. О, супер! Ну, є entity movement. Та ти що? Рестарт, давай вентиляцію включимо, ПЖ. Хтось в двері не відкривайте. Ну не відкривайте, ПЖ. Супер. І двері закрий. Бляха. Вікна теж треба закривати, народ, скажу по секрету. Вікна закривайте, народ! Чого не відкриті? Бляха! Йокарний ти ж бабай! А ми бачимо, де воно ходить, якщо щось. А ну чекай, він зараз сюди йде. Чекай. Давай в ванну. Ванну. А front door. Бляха, муха, ну чекай, мені треба дізнатися, куди воно йде. Чотири з чотирьох є. А, зараз йде в ванну до мене, коротше, давай. Давай, я сижу. Так, сліпошара мене не побачив. Де в, ва- в bedroom? Bathroom знову? Ти так завжди будеш ганяти туди-сюди? Living room. Так він зараз front door і знов сюди, ні? Та що ти сюди ходиш?
Dining room. Бляха. Бляха, муха. Та він зараз. Hallway, та-та-та, він зараз сюди підійде і піде в ванну. Давай, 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 давай. Давай. Living room. Бляха, народ, та зробіть. Ой. Чекай. Чекай. Бляха. О, немає. Бляха, муха, тут тільки двоє людей, я якийсь чел. Чекай, дай оцього відкрию П Ж. Перша ночі. Включіть вентиляцію hallway. Я включила, зараз включаю. Так, тихо. Сюди тут закрито. А, тут штори є? Шторів нема. Народ, чекайте, чекай, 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 чекай. Та вікна позашторь! Чел, ти на першу? А, ти на першому, окей, я значить на дру... Бляха. Чекай, я, я сховаюся, якщо щось. Він на першому просто ходить. Hallway, та він сюди йде. Чел, я тебе прошу, виживи. Бо я одна того не думаю, що справлюся. Тихо. Тихо, bathroom, давай. Living room. Бляха, який він стрьомний. Так, з bathroom. Іде, йде, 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 йде. Тихо, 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 тихо. The passage time is stop the... Ой-ой-ой-ой-ой. Та яке bathroom? Почекай, з ventilation. Бляха, чел, вруби, будь ласка, світло. Тут ховатися є де, добре? Бляха. Так, тихо, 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 hallway. Ти зараз bedroom буде, та? Так, з bathroom. Добрий вечір, привіт, привіт. Я, напевно, постараюсь на перше побігти. Так, чекай. Почекай. Так, тихо, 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 я залізла. Все, супер, я зверху то включила. Dining room, dining room. Чекай, мені треба, щоб воно кудись так побігло, щоб воно мене не бачило. Так, тихо. Так, все, я, я залізла, нормально. Я на першому, якщо щось. Бляха, тут якийсь павук. Нам треба ще одну ту ж фігню включити. Dining room. Так, я бачу. Я ховаюся. А! Тихо. Та тікай! Бляха, муха. Нам не прибило. Коротше, народ, це, це занадто якась стрьомна гра. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. Я хз, що робити.